Всім привіт, друзі, ви на каналі Real Fight, і це 62 частина рубрики «Шлях до UFC». Сьогодні у нас буде аналіз спарингу. Так, давненько його не було, тому сьогодні я вирішив його провести. Ну, відео буде цікавим і досить пізнавальним, і всім приємного перегляду. Розпочинаємо, беремо нашу книжечку, так. Одразу скажу вам декілька слів про те тренування, про той спаринг. На ньому ми відпрацювали 15 раундів в парах. Ми тренували захист, контратаку і все в такому плані. І у кінці було 5 раундів спарингу. 5 раундів по 2,5 хвилини. Голова була досить набита, тому і трохи втома почала приходити на сам спаринг, так як спаринг був у кінці. Ну і все разом трошки так дало мені на цей спаринг поганий, ну, в деяких місцях поганий, в деяких місцях непоганий результат. Зараз ми це все побачимо. Так, спаринг за 18.08, спаринг за правилами боксу, кікбоксингу і ММА. 5 раундів по 2,5 хвилини. Перший раунд у нас це був бокс, і, як завжди, у нас ударів. Я рахую удари, попадання, пропущені і захист. Перший раунд це був бокс, тому викинутих ударів у мене 33, з них попадань 6. Тобто лише приблизно 20% дійшло до цілі. Ну, це досить такий не дуже добрий результат. Щодо пропущених, то пропущених також небагато, 6, і самого захисту 9. В принципі, попадання і пропущені такі нормально туди-сюди плавають, тому мені це подобається. Другий раунд також був за правилами боксу. Другий раунд був значно кращий, тому що ударів я викинув 60, і з цих 60 ударів попадань було 25, майже половина. Мені це досить подобається. В цьому раунді пропущено у мене 14 ударів і захисних дій 22. Тобто також такий середній плаваючий результат, мені він досить подобається. Переходимо до третього раунду. Третій раунд був за правилами кікбоксингу. На раунд ударів у мене 25. 24 руками і 1 ногами. Так, я намагався більше перебивати за рахунок боксу. Попадань у мене 6 руками і 0 ногами. Тобто, ну, <laughs> ноги взагалі пішли з чату. Мені це не дуже до вподоби, але що є, то є. Далі пропущено у мене 45 ударів і захисту у мене 29. Тобто таке собі багато також пропущених, дуже багато пропущених. Мені це не подобається, треба більше працювати над захистом. В принципі, цей раунд був досить плотний, тому що мене більше нагружав мій спаринг-партнер. Ну і мені треба більше працювати над рухами, над захистом і, в принципі, над моєю активністю. Четвертий раунд був за правилами ММА. У цьому раунді у мене ударів 7, 6 руками і 1 ногами. Так, Попадань з них по нулям, тобто ні там, ні там я не попав. Пропущених взагалі 2 і захисту 10. А зараз поясню, чому так, тому що був бій за правилами ММА, і ми більше возилися в партері. Ну і також ми можемо з цього зробити далі розбір. У мене є одна покращення позиції, також одна втрата позиції, і я не знаю, як це можна зарахувати за тейкдаун чи ні. Ну, я записав як <laughs> 0,5 тейкдаун. У мене була спроба тейкдауну, він досить був поганенький, але все ж бій перейшов в партер. Тому я записав це як за 0,5 тейкдаун. Покращення позиції — це був маунт, а втрата позиції — це я з маунту перелетів в гард. Ось такий у нас був четвертий раунд. Далі ми переходимо до п'ятого раунду. П'ятий раунд був за правилами боксу, там я викинув 46 ударів. З цих 46 у мене 12 попадань, тобто майже 25% я попав. Пропущено у мене 24 удари, а захисних дій у мене 16. Ну, також непоганий раунд. Якщо що, я цей раунд стояв з тренером, тому <laughs> непоганий раунд досить. Ну, тепер підводимо підсумки. Всього ударів у мене за цей спаринг 171, з них попадань 49. Тобто, що ми бачимо? Ми бачимо, що 25, ну, майже 30% лише попадань у мене. Все інше таке поганеньке. Ну і пропущених у мене 91 за весь спаринг. Також це досить неприємно. 12,5 хвилин все ж таки, але можна було і краще, можна було менше пропускати. Що я можу сказати за цей спаринг? Він мені дуже сподобався, я <laughs> значно краще на ньому став, це я можу впевнено сказати. Ну і, в принципі, це все, що я можу про нього сказати. Як на мене, непоганий спаринг. Відео самого спарингу буде завтра, тому обов'язково підпишіться, щоб його не пропустити. Також наступне відео після цього спарингу у мене буде, як завжди, <laughs> плани на майбутній рік. Ну, це все в наступному відео, знову ж таки, підпишіться. І через це відео буде ще один спаринг, а там от вже м'ясо, повне м'ясо. Будете дивитися. Аналіз я проводити не буду, там все і так видно, але він крутий і одночасно поганий. Тому обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити. Ну, підписуйтесь. Що ж, всім дякую за перегляд. Кому відео сподобалося, обов'язково поставте лайки та знову ж підпишіться на канал. Також подзвоніть дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео, вони дуже цікаві будуть. І також сьогодні залітайте до мене на стрім, будемо дивитися бій Олександра Усика. Все, що я хотів, я сказав. Знову всім дякую за перегляд і всім па-па.